Як поміняти цеп на акумуляторній пилочці? Він, звісно, тут ще гострий, але попробуємо поміняти. То я ніколи не розбирав, взяв нового цепа, думаю, попробую, як воно міняється. Чи замутно, чи не замутно. Так. Цепок у нас отакий вогой. Ножика, жаль, не взяв, але він гострий так розцейкується так. Зараз подивимося, скільки цей процес займе. Я ще туди ніколи не лазив, подивимося. Сподіваюсь, що це на цю пилку підійде цеп. Так, все, цепок отакий вогой. Ну, я, так, на всякий случай, щоб не відрізати пальці, відчіпляємо акумулятор. Тут на цій пилці класно, що не треба ні ключів, нічого. Все робиться такими пластмасовими темками. Так, все. О, воно вже відкрилося. Ого, скільки тут сранча, капець, де позабивалося, все, взяв ось щітку, хоч трошки тирсу вигорнути, трындець. Трохи повичухував я тирсу, а то з цією тирсою е, лажа, дивіться. Коли ставите цепа, зуби мають оцього гострим кутом, отако воно крутиться, тобто це має бути до вас. Далі, е, в чому суть натяжки, дивіться. Коли ставите цепа, е, шина має попасти в оцього, бачите, виступ. Це сюди має попасти. Ну і тут, я думаю, тут все просто. Так, натягаємо цепа. Подивимося, як воно. На, на теоретично все просто, а практично зараз попробуємо. Раз, попали. І тепер стараємося попасти оцим болтом сюди, оцею штукою сюди вого. Оцей отвір. Попали? Попали. Трошки прикручуємо, щоб воно не теліпалося. І тепер, бачите, натягнути треба. Беремо оцю оранжеву крутілку і крутимо. Видно, що це підтягується? О, видно. І натягуємо стільки, скільки, о, скільки нам необхідно. Чекай, в ту, в цю сторону. Раз, натягнули. Ну, теж перетягувати теж не треба. О, трошки розслабив багато. О, а ну. О, нормально. І зажимаємо. Оба, зажали. Ну і все. Пробуємо, закладаємо. Все, функціонує. Цеп поміняний. Ану.